Цього разу учасники науково-практичної конференції розглянули особливості лікування комбінованої патології хвороб внутрішніх органів у світлі нових європейських підходів. Проблема надзвичайно актуальна не лише для Подільського регіону, зважаючи на процеси старіння населення, ріст вікових хвороб у світі, а також враховуючи сезон респіраторних вірусних інфекцій.
Ініціативи президента, які впроваджуються і в нас на території області, це розвиток сімейної медицини, це створення амбулаторій загальної практики сімейної медицини для того, щоб наблизити лікарську спеціалізовану допомогу до наших людей в сільській місцевості. І це дуже велике має значення не тільки для сімейних лікарів, але й для вузьких спеціалістів, тому що на ці читання запрошуються і лікарі загальної практики сімейної медицини, і гастроентерологи, і ревматологи, для того, щоб бачити нові методики. І я би сказала, що це є традиційним на сьогоднішній день, і вони дуже є ефективними для навчання наших лікарів.
Безумовно, для лікарів первинної ланки, вузьких спеціалістів, фахівців загальної практики сімейної медицини це ще й чудова нагода поспілкуватися, отримати поради від колег учених і практиків, ознайомитися із новими методиками у діагностиці та лікуванні хвороб. Такі знання допоможуть у профілактиці недуг серця і судин, внутрішніх органів, аби поліпшити здоров'я населення у найвіддаленіших районах краю, запобігти таким серйозним ускладненням у пацієнтів, як інсульти та інфаркти.
І ми вже сьогодні констатуємо зниження інсультів, такого досить часто грізного і смертельного ускладнення гіпертонічної хвороби. І я хочу без перебільшення сказати, що ми за 9 місяців, якщо ми порівнюємо відповідний період з минулим роком, ми маємо зниження захворюваності на інсульт і зниження смертності від інсульту. Ми сьогодні досить активно в цьому році почали проводити такий сучасний метод лікування інсультів, які зв'язані з тромбоутворенням, це тромболізис, тромболітична терапія, введення препарату тромболітика в перших 3-4 години від моменту захворювання. Ми провели 14, 15 таких процедур. Всі пацієнти залишилися живими і в них не залишилося залишків інсульту.
Безумовно, наука не стоїть на місці. Лише упродовж останнього року з'явилося майже два десятка нових поправок у схемах лікування, наприклад, поєднаної кардіологічної патології. При цьому грамотний лікар має враховувати не лише стан недужого, перебіг захворювань, якщо їх кілька, а й вік пацієнта, адже у молодих та людей похилого віку різні підходи щодо визначення критичних параметрів тиску і медичних призначень.
Оскільки серцево-судинна патологія до цих пір залишається проблемою номер один як у світі, так і в Європі, так і на Україні, то зрозуміло, що основний лейтмотив сьогоднішньої конференції – це те нове, що є для діагностики і лікування серцево-судинних захворювань. Зокрема, майже цього року Долучено 4 нових керівництва міжнародних. І ми хочемо, щоб наші лікарі працювали так само, з такою ж мірою відповідальності і можливостей, як і наші колеги в Європі.
На думку медиків, найбільшим очікуванням медичної реформи має стати зменшення ризиків загальної смертності населення від серцево-судинних недуг. Але для цього треба не лише підготувати висококласних спеціалістів, сімейних лікарів, а й допомогти самим людям засвоїти непроминущу істину – здоров'я – мудрий гонорар, і його треба берегти над усе, змалку привчаючи себе до профілактики захворювань. Так живе і працює Європа і світ.